Добрий ранок.
Добрий ранок.
Куди ми їдемо забрати Лавра з футбола, бо він пішов на футбол, Марк свій футбол відграв. Тепер Лавро, і зараз їдемо разом з ними в зоопарк. У-у-у! Да?
Да.
Да, їдемо в Вінницький зоопарк, ми там вже рік не були. Подивимося, що там нового, бо там якісь і нові звірятка є, і народилося багато маленьких, і, можливо, ще щось змінилося, тому подивимося і вам покажемо. Є. Йдемо. Познімаємо, подивимося самі, вам покажемо, діти давно не були. Що робити в суботній день, правильно. Поїдемо, подивимося, що там є цікаво. Не будемо пропадати з ваших радарів, будемо знімати відео. Я стараюся викладати постійно коротенькі відео, але і звичайні відео також один-два в тиждень буду старатися також робити. Тому що додому приїжджаєш і здається все, ти зможеш знімати спокійно, ти собі, коли їдеш з Карпатам чи будь-звідки, думаєш, от буде і то, і то, і то, а приїжджаєш додому і починається. Марку потрібно англійський, школа, садочок, то, то, і тисячу, і одна справа. Боже, як мене оця штука нерви, це в мене якось волоси так ростуть, непонятно. І тисячу справ. І не виходить щось знімати, як не одне, то друге, то ще щось. То як є, як знімати, то погода погана. Тому будемо старатися це робити. Да, Марко?
Да.
Да. Тоді поїхали забирати Лавра і їдемо з нами в зоопарк. Називається Подільський зоопарк, знаходиться на виїзді з Вінниці, як в сторону Києва. Що, забрали тебе? Що там на футболі? Виграв? Що таке? Що ти страдаєш? Що сталося? Не знімати тебе? Добре, я не буду. Так, заходимо, заходимо, заходимо. Йдете? Футболісти, давайте. Сьогодні щось так припікає трошки, да? Що мені кажуть? Взянка. Це ще будується, бачите? Бачите, годувати тварин заборонено.
Йдемо. Ми йдемо в зоопарк, а потім вже підемо. Ілля, туди теж підемо подивимося, там ж нове щось.
А вот там чорні пантери.
Переробили.
Де?
Ага, ми йдемо.
Поселили сюди.
Гарно зробили.
Де?
Кролики. Тут риночок. Хлопці, дивіться, тут кролики мають бути.
Капібара.
Де капібари? Вон капібари, дивись далі. А вон, бачиш, їдять.
Де?
Вон їдять, бачиш?
Де? Назад!
Ага, пішли. Зайчики? Ну, пішли.
Ні, даже не знаю. Я не забігала. Ой-ой. Я там на просто похожа на
Давай, Лавро, доганяй, доганяй.
Де?
Фотозони.
А що, ми
Ще фотозона. Ще фотозона. Ідемо далі до мішок. До гімалайського мішки. Вон він біжить, диви. Оп-оп.
А муху, кстати, їдять, папа. Вона що, муху, кстати, їдять?
Вон, бачиш, там ріки, комахи та їхні лічинки.
Да, комах. Раніше ми яблучки їм приносили, зараз не можна. Зараз викинемо.
Мам,
А вон диви, який маленький, дивіться. Ви бачите? Вон дитинча є.
де?
Вон маленький, бачиш, Лавро?
Мам.
Троє тут їх.
Четверо. А може і больше.
Четверо даже. Он, он, он и он.
Ну да. А. Пап, вот медведи.
Бачиш, який Марк маленький? Оп, диви.
Да.
Бачиш? Так, а це бурий, да? Це великий.
Ого, какака. Маца какашка.
Ага, воно йде.
Диви.
Угу.
А кстати, до людей підходить.
Він линяє, в нього щось як в Теді.
Ну.
Линька. Привіт, мішка.
Папа, диви, підійшов.
Ага, він бачить у нас яблучко і хоче яблучко. Але ми не можемо його дати, розумієш? Не дозволяють, бач, кормити.
Це тільки спеціальні люди можуть дати.
Да.
Бо в них є...
Він дивиться на моє яблучко. Він дивиться, чухається.
Бачите, як вона копається.
Диви, похоже на Тедіка?
А тут Теді.
Вовк. О, чекай, бо я падаю. Вовк полярний, диви, який гарний. Ну, не дуже похоже на Теді. <laughs> Похоже тільки тим, що білий. І морда довга.
То той похож, що намальований.
Це Теді, мам.
Да.
О, пап, це Теді. Ні, це Теді.
Він пішов. Один і другий. Теді толстий по сравнению з ним. <laughs> Ці, мабуть, по кілограм 20 важать, бо Теді важить 30. <laughs> Ці навряд чи 30 важать. Що?
Теді може з'їсти.
О, тігр тут має бути.
Ага.
Де ти?
Є вони, вон долежать, жарко їм, да. Що тут тигр уссурійський.
Де? Ті ролини вода малини.
Отам. Вон вони спять тіньочку. Тут у нас рись, де вона? А вона наверху там в доміку, бачиш? Спить, лапки тільки видно. Вон там вона спить, но погано видно, бо відблискує. Є вона.
Бачиш? Пантера! Пантера! Бачиш пантеру?
Пише, що зараз 30 градусів, тому так, трішки спекотно і тому ховаються деякі звірята, тому краще приходити в таку спеку раніше або пізніше. А ми прийшли в обід в максимальну спеку, тому так не робіть. Ні, ми ще дійдемо.
Мама, хочу їсти.
Ідемо, поїмо щось. Ага, он біжить.
Все, все хочу.
В машині будемо йти назад.
Да, там папа кучу яблук купив. Де он, бачиш олень? Бачите оленя, дивіться, який гарний, він біленький.
Лань.
Що?
Лань.
А ми йдемо обратно.
Лань? А не олень з рогом?
Олень чи лань?
Мама! Мама, а ми...
Диви, які білі, бач білі.
Мама!
А, що?
Йдемо в машину.
Да, зараз підемо в машину.
А ми йдемо.
Ні, ще обійдемо і підемо. До машини ще далеко, треба круг такий зробити.
9 із 10.
Не переживай, все буде хорошо.
А рись он спить.
Ага.
Бачиш? Смачне яблуко.
Отакі.
Да, тут уже барсук живе. Раніше тут жили медведі, потім їх переселили, потім тут був тігр, переселенець з цього. Звідки тут тігр був переселенець? Десь з півдня, да, писали, десь з Херсона чи звідки.
Да.
Ну його вже поселили в нормальну клітку, тепер тут барсук живе. Піши. Барсук.
Оце коку.
Водоспад, бачиш, диви, який гарний. Водоспад каже, фонтан. Територія, як ви бачите, гарна, зелена, доглянута. Тут дуже приємно ходити, гуляти. Так, тут ходять вон альпаки, як ви бачите. Хлопці щось дуже сильно спішать. Зоопарк не маленький, але гуляти можна тут собі спокійно, довгенько. Гарні доріжки зроблені, але хлопці щось спішать, біжать. Тому я їх пробую догнати.
Ага, рибки червоні, бачиш?
Це золоті, мам.
Золоті. Прикольно.
Тут мене бажання загадати.
Ну, дивіться, який красень сидить. Для нього ця погода, то що треба. Всі йдуть далі. Тут у нас попугайчики, вон, бачите, сидять. Так, тут десь у нас має бути баран, він десь, я не знаю, кудись в другу сторону пішов. Тут у нас муфлони і поні вон маленькі. Дівчатки їх кормять.
Ой, тут, мам, почекай.
В зоопарку завжди добудовують якісь нові вольєри, тваринок переселяють, доселяють, з'являються якісь новенькі, і він сам по собі розширяється.
На. Вони нас ждуть.
Ждуть. Диви, вон верблюд такий, ти бачиш, великий сидить? Вот, дивись.
Він тільки плюється.
Тільки плюється. Він каже, він тільки плюється.
Дивіться, бо плюне.
Де какашки його?
Хто там ще? Віслючки, да? Тут у нас віслючки. Он, дивіться, що робить. Тик-тик. О! <laughs> Трохи спускають газів.
Мама, ти зараз
А от баран, бачиш, сидить.
барака.
Ага. Барашка.
Барака.
Лавро!
Барака.
Пішли, він собі в тіньочку ліг, бо жарко.
Це не дядько, це коза. Це коза. Це включаю.
Тут такі у нас пташки.
Полі.
Он диви які. Угу. Це фазан і кеклик, мабуть, правильно так.
Кляки.
А лавроди?
Кляки мілкі.
Вон там стоїть.
Мілкі кляки.
Тоже фазан, он він теж ховається. Всім жарко, зараз дуже спекотно. І жабки, пішли подивимося. Тут не жабки, а ці черепашки. Тут же жабка стоїть, але вон черепашки. Диви, які великі черепахи. Ти бачиш, Марк?
Да.
Диви, як вони доплали.
Можеш косити. Ну нащо то всюди кидать монети?
І вон теж. Я бачу.
Тут раніше були
З кугою травичкою кормять. <laughs>
Бачила, мама?
Ага.
Хто це у нас тут? Страус. Щось він не дуже довольний. І йдемо, подивимось на цю сторону. Хто у нас тут? Ага, у нас тут пелікан. Вон, бачите, сидить. Там був білий лебедь, а це чорний. Ховається, йому жарко.
Диви, це лебеді, мама.
Він сховався, да.
Це лебеді.
Погано видно, дуже засвіч. Але там чорний лебідь. <laughs>
Не це
Ні, він маленький.
Прикольно, да?
<laughs> Лавру. Прикольний?
Да, папа.
Прикольний, да?
А це можна його трогати? А вона оце їсть.
Можна, він ще кусається, він диви, як їх багато.
Він це їсть.
Він не бачиш, нічого не їсть. Пішли далі до мапочок.
Він траву їсть.
Я не знаю.
Мама!
Попробуємо дати.
Ти моя дівчинка.
Їсть, бач? Ні, не їсть, Лавро.
Він буде за мною бігти.
Як гарно, вон є дитячі бізіборди.
Він буде за нами бігти.
Да.
А ми будемо у нього поїдемо і все, да?
Пиши. Тут що ще роблять? А папа вже біля мавпочок, ідемо. Вон з Марком розглядає. Пішли, Лавро. Що ви тут? Привіт!
А де ж это дедушка.
Привіт!
Мама, это бородатый папа.
Дедушка? Да. Пішли подивимося далі.
Мама, это дедушка.
Йдемо далі.
Мама, это дедушка.
Добре. Акуратно, Лавро.
О, папа!
Сидить, да, вон? Вон сидить.
Диви, папа, диви.
Тоже ховається від сонечка. Оці страуси якраз таки кусаються. Кажу хлопцям, щоб акуратно, вони аж стукають прям. Там у нас батут по ту сторону, дитячий майданчик, кафе, де можна поїсти. Вон, бачите, ведмежата.
Злякалася планетяна.
Взяти машинки на прокат.
Да, папа?
Да.
Злякалася планетяна.
Ці прикольні. Йдемо далі.
От моя, отакі у нього.
Ого, да, дитячий майданчик вийшли сюди. Вон, бачите, то кафе, що говорила. Там канатний парк. То це фазани теж, журавлі.
А що це за
Так. Ось там м'яка кімната, як я кажу, і канатний парк. Бачите? Кафе називається Зооліана, типу канатного парку, я так розумію. І ось там м'яка кімнатка. Можна взяти тут і морозиво, вон і ходоги, і бургери, нагетси, все, що перекусити є. І коктейлі також. Ну і кава, звичайно, думаю, чай. В принципі, все, щоб просто перекусити, все є. Ілля розкатує. Мбаппе катає. Бачиш, як все просто. Ще й курка над тобою. <laughs> Красота. Батут, машинки, все прокат є, все як ми любимо. А тут це вольєри з цими, з птахами, то що ми тільки що дивились. Не бачиш, диви? Йдемо далі. Диви, і спереді що у нас? Тоже Париж, правильно?
Де сорокати?
Є там далі?
Во.
Да. Ні, ти що, це орел, подиви, бачиш, як він пішов?
Мам, це
Диви. А це гриф. Щось не настроїться камера, вон він.
Хто це, мам?
Ходить, гриф.
Мам, це орел?
Ну, типа орел, да, пиши. Вони кусаються, якщо що. А вон орел, вон наверху, да? Сидить. Бачите, в Вінниці Ейфелевих башен більше, ніж в самому Парижі.
Купиш мені маски?
Ні. Ні, ми маски не будемо купляти, Марк. Ні, ні, ні. Попкорн може купити.
Ні, маски.
Паврожан пішов наперед.
Маски, маски.
Так, тут, що це тут? А, це дубок, грибок, заходь.
Я тобой.
Бачу, криє, диви, прикольно.
Це ми дивились. Із мультика, да.
Ага. Вон, бачиш, на брівні сидить. Диви, який прикольний.
Як король, мам.
Да, диви, який прикольний він.
А король їх, да, мам?
Угу.
А сама
Може, то і їхній король і точно є.
мама,
Правда?
мама, подиви, коза.
Ага, почекайте.
Це овечка велика.
Це антилопа велика.
А чого вона така?
Ну, така в неї назва. Велика. Ми знайшли зебру, Ілля каже, що до льва треба. <laughs> На охоту, вони стоять дві.
Мама, тут хіба є тун-тун?
Оп.
Є, є.
Тик-тик. Хвостиком собі відмахує.
Це дерево це.
<laughs> Каже, що через стекло аж воняє.
Ду-ду-ду-ду.
Тут ще є друга частина парку, типу такої, як в Діналяндії, другий кусок, як в Буковелі. Але ми в нього не підемо, Ілля каже, залишимо наступний раз.
О, пам'ятаєш?
Але якщо купувати два білета одразу, то буде дешевше, буде знижка. Але Ілля каже, дуже спекотно.
Пам'ятаєш?
А там немає накриття, всі ті атракціони під відкритим сонцем виходять, тому Ілля каже, якось буде чи прохолодніше, чи буде чуть-чуть більше хмар, тоді можна буде туди приїхати.
Тому що видно, кататися тим більше.
А поки просто тут
Може, піде ти з дідом гуляти з бабушкою.
по самому зоопарку погуляємо, але будете знати, що тут можна взяти білет зразу ще в один парк і буде дешевше, бо два завжди дешевше, вигодніше.
Папа, я не...
Є точечка з морозивом. І є там зараз більчата. Да. А це резиденція Святого Миколая. Тут зимою приймає він листи і побажання.
О, фотка!
О, фотка це, давай. Їжачок, да? Їжачок в тумані. Сідайте і махайте мені. Опана, братки обнялися. Круто. Пішли до білочок. Пішли, Лавра. Давай. От білочки, підходьте.
Там білочки.
Да, дивимо, яблучок скільки понатикало. Де білочки? Бачите їх? Вони сховалися десь, наверное, жарко.
Горите.
Ага, горішки їм поставили, вони вон там в домиках спять. 12 місяців є. Правильно, Марк? Все є. Да, вон канатний парк.
А там не там
Да, ти родився в грудні, а Марк в лютому, ось його красавець любві.
палочка.
<laughs> Я теж родилась в грудні, тому це теж.
Хто тут родився? Мама, хто тут?
В січні не знаю. Я народилась теж в грудні, тому в мене це мій місяць ось, да.
І тут. Мама, а ти за мною побачив?
Да. Ілля, де твій місяць? Ти знайшов? Стей? Похожий на тебе. <laughs>
Пап, покажи.
І он Снігурочка.
Пап, покажи, мам.
Да. Дивіться, сані дідуся цього, як він називається, Святого Миколая. Он садиба подільського чарівника, який зимою тут приймає побажання від діточок. Бачите, і знаки зодіаку. Не знаю, для чого тут змія, але вон козиріг, рибки, водолійки, овени, всі інші. Всі, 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 всі є. <laughs> Все, на виход, бо хлопці хочуть яблуки. Ми взяли з собою яблуки для звірят, казали, що звірят не можна кормити, але для все такі маленькі, спеціально домашні, і вони так пахнуть, і хлопці скажуть, що такі смачні, що тепер хочу ці яблучки. Пішли, Лавро. Оп. Отут футбол можна грати. <laughs>
Граю.
Як ти пограєш, Маржа ушов вон. То це не так, це ногами треба друг другу, Лавро. Один на лавочку сідає, другий ногами кидає. Пішли. Так. Вон тебе чекає. Ти що говорила біля каси? Якщо повернути сюди, вон там Діна парк. Там теж зробили карусельки, такі самі, як в Буковелі, все зробили. Теж різні атракціони. І можна ще буде сходити туди, але ми підемо туди наступного разу, бо дуже паляще сонце, дуже сильно палить. Тому підемо наступний раз, коли буде не так спекотно. Бачиш, не можна кормити. То, що я тобі говорила, не можна годувати. Ось так.
А чого?
Ну, тому що можуть кинути щось не то, і їм стане погано, почне животик боліти. Тому дивляться за їхнім харчуванням.
А хто тут?
Всіх, бач, не можна. Тому все, виходимо, біжимо дітей віддавати бабусям, дідусям. Да? Пішли. Шк. Пішли, папи там яблучки, да? Ті, що ви хотіли. Да? Яблучки їм дай. <laughs> Давайте. Сідайте, папа вас зараз пристібне і дасть яблучки. Давайте.
Алло.
Що тут по яблучках їсте?
А диви, що
Вкусно? Смачно? Що?
білька.
Ага, прикольно? Так, їдемо дітей віддавати дідусям з бабусями. Будуть з ними також гуляти, а з вами зустрінемося вже в новому відео трішки пізніше. Будемо вже збирати Марка до школи, а можливо десь і поїдемо. В планах поки є, але ми ще так. Наші плани по 150 разів змінюються, але поки наша головна ціль – це готувати Марка до школи. Вже потрішки починаємо все замовляти, дивитися, бо здається, що місяць цілий, це тільки отак от тиць, і все закінчилося, і вже треба йти в школу. А в школу вже потрібно йти підготовленим. Да, Ілля?
Так.
Да. Тому до нового відео. Бувайте! У!